Всім привіт! Отже, знаходжуся, як і обіцяв, в зоопарку в Дармштадті. Погода, правда, дощ. Ну, нічого. Ну, щось буде цікаво, буду вмикатись. Ось і перші клієнти. Мавпа. Друга локація. Не знаю, чи щось там є, але мабуть.
Звірокоптер.
Мама, тут никого нету.
Ну, кто-то ж должен быть, если.
Мы не видим.
Третя локація. Тут крокодил. Можливо, погано видно, але він там є. Ось такі тваринки.
Мама, смотри, кто тут милый бегает. А кто тут?
По десять секунд, правда. Знімаю, але.
Папа, ближе! Папа, ближе! Фоткай его.
Повернись тоді.
Мама, листей.
Знайшов чиїсь яйць. Зараз пташнику щось спробую підзняти. Мабуть, більш краще фотографувати. Отже, ось щось схоже на качок. Зараз спробую приблизити. Так, це не те було. Ось такі качки. Ось вони там. Щось дуже схоже на антилопу. Ось так.
Пап, там, где эти козлики когда-то были.
То антилопа.
На вершине горы.
Ось таку черепаху знайшов.
Не шевелись.
Написано шістдесят п'ять кілограмів вага.
Мама, иди сюда.
Так, досить
Смотри, какие огромные. Вот там огромный.
нормально так. Рожеві фламінго. Можемо спостерігати.
Не знаю, що то, схоже на ламу. Мабуть,
А, было не
така в них місцевість. Зараз під'їдемо до овець. Отже, ось такі схожі на баранів, але якісь не наших країв. Навіть до того мекав. Ну, я ж кажу. А, стерв'ятник.
Да, на него.
Чи що? <clears throat> Падалію.
Да, да, типа того.
Я давай. Мама, смотри, где они ходят тут вот.
Ага.
Они что, спят на детском?
Я смотрю, смотри.
Тераріум.
Ух ты! Вот, подожди.
Там только маленькая лисичка. Я пойду сюда.
Там он. Кум попереду.
Хорошо, хорошо, я пойду.
Зараз швиденько проїдемось. Не в всіх клітках щось є, але щось має бути. Так. Ось тут акваріуми з рибами. Та й не тільки. Є і сухопутні, але їх, можливо, не видно. Є пусті. Ось ще схоже на гупьошки чи щось таке. Більш такі акваріумі риби. Зараз трохи більші будуть. Ось так.
Ось, начебто тут все. Така черепаха знайшлась із цікавого. Маленький крокодил є. Хотів уже виїжджати, але знайшов ще якусь дивну тварину. Схоже, мурахоїд чи щось таке.
Нормально так мурахом наелся, слушай.
Там он мавпи
Пап, туда, там все.
скакають. Да, Полін? Ось там внизу страус Ему. Отже, на цьому <clears throat> відео з зоопарком завершується. Може, ще зараз щось познімаю в ботанічному саду, але не точно.